Вправа 1411. Швидкість човна у стоячій воді 17,2 км за годину, а швидкість течії 2,7 км за годину. Знайди швидкість човна за течією і проти течії. Ну що ж, давайте міркувати. Як нам знайти швидкість човна за течією? Ну, треба до власної швидкості човна, а це швидкість човна у стоячій воді 17,2, додати швидкість течії, тому що течія буде його додатково кожну годину зносити на 2,7 км. Якщо думати аналогічно, то проти течії швидкість від швидкості човна власної треба відняти швидкість течії, тому що човен буде підніматися проти течії, а течія його кожну годину буде зносити вниз на 2,7 км. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Спочатку знайдемо за течією, то пишемо перша дія. Треба до 17,2 додати 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, 17 плюс 2 це буде 19,2 плюс 7 десятих це буде 9 десятих. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість човна. Швидкість човна за течією. Ну добре. Ну, а тепер знаходимо швидкість проти течії. Пишемо друге. Тобто від 17,2 треба тоді відняти 2,7. І це дорівнює. Можна усно, хто може, пишіть усно. Я стовпчик розв'яжу, щоб вам було зрозуміліше. Отже, записуємо 17,2. Треба відняти 2,7. Віднімаємо. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це буде 5. 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 2 це 4. Тут записуємо одиницю, ставимо кому. Ну і пишемо, що різниця у нас дорівнює 14,5, пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість човна проти течії.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, за течією пишемо 19,9 кілометра за годину. Ну і проти течії записуємо 14,5 кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.